Лот номер 85 на нумізматичному аукціоні «Ренесанс». Це у нас 2 гривні 2014 року, 180 років Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Монета в ідеальному банківському стані збереження, є на ній патина. Часто на цих монетах, саме на цих, є патина. Вона тут з емаллю, бачите. На емалі ніяких дефектів, царапин немає. Сама монета теж без подряпин, просто з патиною. Я передивився, у нас їх три штучки залишилось, ну 4 з цієї, то це краще, яка була в наявності. Ви теж просили в телеграм-каналі Монітекс її виставити на аукціон. Ті, хто шукають її, ну, щоб супер-супер без патини, то, можливо, вона вас не влаштує. Але хто шукає в гарному стані без подряпин, там з цілою емалью, то зверніть увагу на цю монету. Також я хотів по ній сказати, що, може, мало хто знає, але в неї невеликий тираж, в неї тираж 20 тисяч, а коштує вона зараз там в районі, ну, я думаю, на аукціоні буде коштувати там в районі 1000 гривень. Тому це теж монета, яка має великий потенціал росту. І я думаю, що все-таки їх будуть поступово вибивати. Бо я проаналізував аукціони, то вже там менше тисячі майже пропозицій немає.